Збройні сили України отримують від союзників найсучасніші зразки озброєння, за допомогою якого наші захисники звільняють українську землю від окупантів. У цьому відео ми розкажемо вам про передову зброю, у тому числі відому по культових бойовиках, яка вже є в розпорядженні українського війська і яка ще може з'явитися. Додивіться це відео до кінця, адже там на вас чекають найунікальніші зразки озброєння. Кулемет Heckler енд Koch M G п'ять. M G п'ять – це стрічковий кулемет загального призначення калібру НАТО сім шістдесят два на п'ятдесят один міліметр, виготовлений німецькою компанією Heckler енд Koch і взятий на озброєння у дві тисячі шістнадцятому році. Зброя призначена для використання як у пішому строю, так і з лафета бойової техніки. Автоматична дія кулемета M G п'ять заснована на відведенні порохових газів. Запобіжник та перемикач вогню доступні з обох боків, цілик швидкознімний, замість нього на планку Пікатіні можливе встановлення різних прицілів та додаткових приладів. Ствол має рукоятку для носіння зброї, завдяки якій його можна швидко міняти голими руками. Живлення кулемета відбувається з патронної стрічки, яка може подаватись з барабанного магазину від M G три або з окремої коробки. Довжина кулемета сто шістнадцять з половиною сантиметрів, його вага дванадцять кілограмів. Швидкострільність M G п'ять від шестисот сорока до восьмисот пострілів на хвилину. Збройні сили України отримали від союзників сто стрічкових кулеметів M G п'ять. Автоматичний гранатомет H K G M G. H K G M G – це німецький автоматичний гранатомет, створений у дев'яностих роках компанією Heckler енд Koch. Гранатомет використовує автоматику з вільним затвором, живлення патронами стрічкове. Причому подача стрічки можлива як з правого, так і з лівого боку зброї. Гранатомет використовує стандартні для блоку НАТО сорокаміліметрові боєприпаси у стандартній розсипній металевій стрічці. H K G M G забезпечує ведення вогню одиночними пострілами та чергами. У задній частині гранатомета розташовані дві рукояті управління вогнем зі спусковою клавішею між ними. H K G M G може встановлюватися як прямо на піхотний станок триногу, так і на станок на транспортному засобі. Прицільна дальність пострілу гранатомета тисяча п'ятсот метрів, максимальна дві тисячі метрів. Вага з триногою сорок шість з половиною кілограмів. Швидкострільність триста п'ятдесят пострілів на хвилину. У дві тисячі двадцять третьому році Збройні сили України отримали від союзників сто гранатометів H K G M G. Штурмова гвинтівка F N SCAR.
F N SCAR – це бойова штурмова гвинтівка, розроблена для спецназу США бельгійською компанією F N Herstal. Автомат має надійну конструкцію. Ствольна коробка складається з двох половин – верхньої і нижньої. У верхню половину встановлені ствол і затворна група, а в нижню – приймач магазину і модуль ударно-спускового механізму. Нижня частина ствольної коробки виконана з полімеру, а верхня – з алюмінію. Існує два варіанти штурмових гвинтівок F N SCAR – SCAR-L і SCAR-H під патрон п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять і сім шістдесят два на п'ятдесят один міліметр. Деталі SCAR-L і SCAR-H є на дев'яносто відсотків взаємозамінними. Гвинтівка виконана за модульною системою. У польових умовах можлива швидка заміна ствола. Запобіжник-перемикач режимів стрільби виведений на обидва боки. Режим стрільби одиночними та безперервними чергами. Ефективна дальність вогню шістсот метрів. Темп вогню від п'ятисот сімдесяти п'яти до шестисот п'ятдесяти пострілів на хвилину. Точна кількість переданих Україні автоматів F N SCAR публічно не оголошувалась. Зенітно-ракетний комплекс «Piorun». П З Р К «Piorun» – це переносний зенітно-ракетний комплекс польського виробництва, розроблений у дві тисячі вісімнадцятому році і призначений для боротьби з цілями, що низько літають, літаками, гелікоптерами та безпілотними літальними апаратами. П З Р К «Piorun» є глибокою модернізацією П З Р К «Гром», розробленого у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. П З Р К «Piorun» відрізняється від свого попередника модифікованим пусковим механізмом і прицілом, що збільшує можливість виявлення цілі, що наближається. Механізм пуску має перемикач режимів переслідування зустрічі, який використовується для активізації відповідного режиму ракети для боротьби з ціллю, яка віддаляється або наближається до оператора пускової установки. Ракета П З Р К «Piorun» автоматично направляється до джерела теплового випромінювання. Вага комплексу шістнадцять з половиною кілограмів. Дальність вогню від п'ятисот до шести з половиною тисяч метрів. Кількість отриманих П З Р К «Piorun» українським військом публічно не оголошувалась. Протипіхотна осколкова граната М шістдесят сім. М шістдесят сім – це американська наступальна ручна граната, розроблена у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Граната містить сто вісімдесят чотири грама пластичної композиційної вибухової речовини типу Б, яка є аналогом радянського пластиту чотири. Маса всієї гранати становить триста дев'яносто шість і дев'ять десятих грама. У гранаті М шістдесят сім використовується запал М двісті тринадцять, що відрізняється від стандартного наявністю двох запобіжних пристроїв – звичайної чеки з кільцем і дротяної петлі, обмотаної навколо запалу, яка утримує важіль.
Основним чинником ураження М шістдесят сім є вибухова хвиля, яка вражає все в радіусі п'ятнадцяти метрів. Осколки гранати мають забійну силу на відстані до двадцяти п'яти метрів. М шістдесят сім перебуває на озброєнні армій США, Канади і практично всіх армій країн НАТО. Кількість переданих Зе Ес У гранат М шістдесят сім публічно не оголошувалась. Крім цього, наше військо отримало від партнерів німецькі універсальні протипіхотні осколкові гранати Д М п'ятдесят один, американські димові гранати М вісімнадцять, призначені для створення димових завіс, та протипіхотні міни М вісімнадцять А один Клеймор, які також виготовлені в США. Американські наступальні гранати М шістдесят сім та протипіхотні міни М вісімнадцять А один Клеймор ви могли бачити у відомому американському бойовику з Арнольдом Шварценеггером під назвою «Командо». Зенітно-ракетний комплекс Р Б С сімдесят Н Джі. Р Б С сімдесят Н Джі – це переносний зенітно-ракетний комплекс, розроблений у Швеції компанією Bofors Defense. Комплекс можна використовувати для ураження як повітряних цілей, так і легкоброньованої наземної техніки. Пускова установка зенітної системи складається з постаменту, прицільного пристрою і транспортно-пускового контейнера із зенітною ракетою. Ведення ракети Р Б С сімдесят Н Джі здійснюється завдяки лазеру, за променем якого створюється коридор, по якому летить ракета. Ключова перевага цього комплексу полягає у відсутності електромагнітного обладнання, яке могло б створювати перешкоди для застосування зенітно-ракетного комплексу Р Б С сімдесят Н Джі. Це забезпечує вищу ймовірність влучання і зменшує кількість часу, необхідного для навчання операторів на тренажерах. Ефективна дальність вогню дев'ять тисяч метрів, висота ураження п'ять тисяч метрів, швидкість ракети два махи. Загальна вага пускової установки тридцять п'ять кілограмів. Кількість переданих Зе Ес У пускових установок Р Б С сімдесят Н Джі публічно не оголошувалась. Також у дві тисячі двадцять другому році у ЗМІ з'явилась інформація про можливу передачу Зе Ес У кулеметів GAU дев'ятнадцять. Це американський триствольний кулемет калібру п'ятдесят Бі Ем Джі, створений за системою Гатлінга. GAU дев'ятнадцять має вибірковий темп стрільби від тисячі до двох тисяч пострілів за хвилину. Аби вийти на максимальний темп вогню, кулемету потрібно нуль цілих чотири десятих секунди. Обертання блоку з трьох стволів здійснюється за допомогою електродвигуна потужністю у чотири кінських сили. Також передбачена можливість розкрутки ствольного блоку від гідравлічної або повітряної системи. Ефективна дальність вогню GAU дев'ятнадцять тисяча вісімсот метрів, максимальна шість тисяч метрів. Зазвичай такі кулемети встановлюють на наземну броньовану техніку або на такі літальні апарати, як літаки та гелікоптери. У ЗМІ зазначається, що така зброя допоможе Збройним силам боротись із дронами камікадзе. Інформація про те, чи з'явилися ці кулемети на озброєнні Зе Ес У, у публічному просторі не оголошувалась. Реактивна система залпового вогню RAK SA дванадцять.
RAK SA дванадцять – це хорватська реактивна установка, яка здатна випускати до дванадцяти снарядів за десять секунд. Са дванадцять є чимось середнім між традиційним стодвадцятиміліметровим мінометом і легкою гаубицею калібру сто п'ять міліметрів. Маса повністю спорядженої ер ес зе ве складає дев'ятсот шістдесят кілограмів. Для її розгортання на позиції вже зарядженою необхідно півтори хвилини. Для розгортання з дозарядкою близько трьох з половиною хвилин. Дальність стрільби RAK SA дванадцять складає від восьмисот до восьми тисяч метрів, при цьому є функція стрільби з виносного пульта на відстані до двадцяти п'яти метрів від пускової установки. Розрахунок пускової установки складається з п'яти бійців, якими керує командир групи. У червні дві тисячі двадцять третього року Хорватія передала українським прикордонникам причіпні ер ес зе ве RAK SA дванадцять. Точна кількість переданих реактивних систем у публічному просторі не оголошувалась. Друзі, якщо це відео набере тисячу вподобань, ми зробимо ще один не менш цікавий ролик про зброю, яку передали Україні наші партнери. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!